Хочу висловити велику вдячність. Вдячність за те, що ви бережете пам'ять найкращих. А найкращі – це всі. Всі, хто віддав життя за Україну, хто служить, хто в бою, хто поранений, хто в полоні. І саме в цій особі я мав велику честь знати особисто полковника Сергія Лі, і в його особі всі герої. Я сьогодні почув дуже особливу розуміння того, що це за ця стела, що вона символізує. І коли я почув, що символізує квітку, я ще раз по-інакшому подивився на неї. І я побачив дуже особливо для мене, я думаю, і для вас це теж важливо, що центральною частиною є хрест.